Хей-йо, з вами Discipo, і ми продовжуємо грати ігру під назвою Call of the Sea. Ми знайшли нарешті цей камінь, я не знаю, чи я можу бачити свій інвентар, а ось тут є в нотатках. Ось цей камінь справа знизу. І ми хотіли його поставити отут, щоб активувати цей механізм стародавній, чи який він там, і піднятися нагору. Що ж, ставимо?
How is that What fascinating technology.
Як? Як це можливо? Яка захоплююча технологія? Ага. Це типа ліфт? Типа, опа.
Oh my!
О. А я можу випасти? Я хочу випасти. <laughs> Добре, не вийшло. Не бійся. Боже, що тут сталося? Все ніби згоріло, зірвалося. А, ну. Я поняв, де ми є. Бабахкали. О. О.
Wait a minute. This is what was in the doctor's blood.
Зачекайте, це те, що було в крові лікаря? Страшнуватенько.
Is this a picture of my hand?
О, це зображення моєї руки. Плями на моїй руці, на моїй шкірі рухаються. Я відчуваю їх. Чи є хтось у колодязі? Я чую голоси вночі. Насправді я можу заприсягтись, що вони кличуть мене на ім'я. І хто грає цю музику? Той неодоумок Рой розніс люк вщент і підірвав ним себе. Єма! Виглядає страшно. Ця кам'яна споруда є якимсь люком?
Is this stone structure a hatch?
Я реально спускаюсь вниз. Мощно.
Well then, I'm going down.
Ну що ж, я йду вниз. Давай, Нора, глибоко вдихни.
Come on, Laura, deep breath.
У. Якісь шепоти. О.
Is somebody whispering?
Хтось шепоче? Привіт, тут хтось є?
Hello? Is anyone down here?
Десь звідси виходять ніби з дири.
This eye, is it calling to me?
О, це око, воно кличе мене. Я можу натиснути ці плити у формі зірки.
Press these star-shaped tiles. Another eye.
Інше око, я чую шепіт.
I hear
Все, я всіх послухав. Окей, ми маємо знайти, де це нажимати. Поняв. Ага. Вони брали їжу з мозгів, типу, з думок. Ах.
to something here, Harry.
Ти був близький до чогось, Гаррі. Дай мені час, чи зможу я це вирішити?
Let me see if I can solve it.
Ритуали і інші реалії. Забута цивілізація, не полінезійська, чорний мул використовується для відтворення ритуалу. Перевірте пристрій Тіллінгаста.
The whispers too.
Можливо, він теж почув шепіт. Містер Еверхарт, доктор, поводився як дивак відтоді, як його забризкав той чорний мул, і йому стало гірше після того, як він піднявся на вершину скелі. Слідкуйте за ним, Френк. Що ж, ну... Глобальненько. Ще один міст.
Well, that was easy.
Ну, це було легко.
This should save some time.
Це заощадить час. В смислі заощадить час? Мені не треба вертатись назад. Мені треба вгадати, що з тими очима. Хто з них плаче? У, розказується історія.
I hear it.
Я чую це, я краще намалюю його.
I'd better draw it just in case.
Кого? О, прикольно. Три ока. Шепіт, він припинився.
It stopped.
Чи я все це уявляла?
Was I imagining all that?
Погнали, вирішимо цю головоломку, яка була там. Давайте закриваємо. Відкриваємо, точніше, це, оновлюємо і малюємо. Значить, перше це є, виходить внизу. Внизу це майже з самого низу. Виглядає як трійка. Давайте плюс-плюс. І останнє це справа. Три рази. І зверху зліва. Ні, ще лівіше. Десь отут. Опа. Маємо щось.
Yes, I think I solved it.
Так, здається, я вирішила.
I wonder what I might be able to see with this lens.
Мені цікаво, що я могла б побачити за допомогою цього. Давайте попробуємо глянути на цей корабль з лінзою.
It fits.
Підходить. Вах. Історія космосу якась.
What?
Що?
What on earth?
Що на землі? Що відбувається?
What is happening?
А, я поняв, ну логічно.
My God. What? What was that I saw?
Боже мій, що я бачила? Що це були за зірки?
What were those stars?
Прикольно, красиво. Так, полярна зірка. Ось там полярна зірка. Ага. Тобто ми нажимаємо її. Нажимаємо цю фігню. Нажимаємо цю фігню. Нажимаємо оцю, цю, цю фігню. Нажимаємо ось цю. Ой. І ось цю фігню.
All right, looks like I solved it.
Гаразд, схоже, я її розгадала. Що, запускаємо луч в небо. <laughs> Опа.
Great Scott! Oh, the well is filling up.
О ні, що? Колодязь наповнюється.
That's black ooze.
Це чорний мул. Так драбина.
No, no, no.
Ні, ні, я не можу рухатись. Що відбувається?
What's happening?
Що? Я відчуваю знов непритомність.
I feel...
Я не можу, не можу. Вона зумліла. Пу-пу-пу. Так, це я тільки щойно закінчив chapter 2. Цікаво, я ділю серії, як завжди.
What is this? Where am I?
Що? Що це? Де я?
Am I dreaming again?
Я знову у сні?
А чи я йду?
This is different.
Це інше, це не мій звичайний сон.
It isn't my recurring dream.
Я типа йду сам, ну, точніше, вона йде за мене. А я просто можу дивитись.
I can't stop walking.
Я не можу зупинитись, мої ноги не реагують.
My legs aren't responding.
А, вона теж, я поняв. Я йду тут кінець, бла-бла-бла. Я не думаю, що ти сюди допригнеш. Було б прикольно паркурити трошки. Зараз ти падеш в воду. Вітаю. А, окей.
Holy Moses, what is that creature on the horizon?
Святий Мойсей. <laughs> Що це за створіння на горизонті? Нічого собі. Перше бачу, як згадують Мойсея в таких приколах. Перший раз взагалі цей вислів чую. Ох, come on, стоп антре.
Moment, no, no!
Зачекайте хвилинку, я... Ні, ні. Вау. Вона би вмерла.
I can breathe.
Я можу дихати. Під водою?
Underwater. What is that?
Що це?
What kind of creature is it?
Що це за істота? Де? Я грибу. Слухайте, я пливу, напевно, десь в інше місце. Ніфіга собі, я прям крізь неї маю плисти. Окей. Давайте тоді прям до неї плисти.
I need to get a closer look.
Мені потрібно подивитися ближче. О, це оця історія там, де коли ти дивишся в бездну, бездна починає дивитися в тебе. Я став рибкою. Жорстко. Я перетворився на плямисту рибку. У, ми прийшли до корабля. А що сталося? Як я потрапила на цей пляж?
How did I get to this beach?
О, за цей пляж з чорним піском.
Oh, I have a terrible headache.
Ого, у мене жахливий головний біль. Що ж, зникнення леді Шеннон. Третя частина.
That ship, torn apart and cast so far up the beach.
Це судно, розірване і закинуте так далеко на берег. Що з ним сталося?
What on earth could have happened?
О, тут когось прив'язували, мені здається.
Ropes are frayed and there are strange marks on the wood.
Мотузки потерті, а на дерев'яному стовпі дивні сліди. Я ще не був рибкою, бачите? Бачите? Тому і дихав під водою. О, читати. Це запис? Угу. Чи не варто нам щось послухати, Френк? Я збирав і розбирав його двічі, тому це потрібно виправити, містере Еверхарт. Я не знаю, можливо, він не призначений для відтворення музики. Девід, де ти був весь цей час? Боже мій, у нього є ніж. Ах, геть від мене, божевільний. Тримайте його, тримайте його. Заради Христа, телефонуйте Теахора. Міс Уорд. Наше життя в серйозній небезпеці на цьому острові. Подивіться, що трапилося з доктором Девіттом. Чоловік зовсім поїхав дахом. Я справді вважаю, що нам слід якнайшвидше покинути острів. Містер Еверхарт був сповнений рішучості піти, доки не знайшов цей орган. Чи матиму я вашу підтримку, аби спробувати його переконати? Фоточка.
The expedition only has 5
Зараз в експедиції лише 5 учасників. Я не знаю, насправді, куди йти спочатку. Але звучить так, ніби перше треба йти в корабель. Бо вряд ли з корабля якийсь шлях буде далі. Боже мій, корпус судна був розірваний, кілька нерівних каменів не могли спричинити розрив такого розміру.
The ship's hull was A few jagged rocks couldn't have caused a gash of this size.
Ага, якийсь монстр. Ух, яка тиша зразу. В тиші водяться, як то кажеться, в мулі водяться монстри, да? Це місце викликає у мене сироти.
This place makes me
Немає живлення.
terrified.
Ой.
This isn't right.
Тут 4 варіанти, come on. Все зелене, що саме вікнуло?
Exactly did I turn on?
Живлення? Угу. Добре, але я ще піду туди. Цей голос. Це сигнал лиха від експедиції Еверхарт 74 морські милі на схід від Таїті.
Is that Harry?
Це Гаррі? Леді Шеннон сіла на мілину, його екіпаж зник безвісти. П'ятеро з нас, ні просто запис голосу.
No. Just a recording.
Негайно надішліть допомогу. А, це записники.
This is the captain's last entry.
Це останній запис капітана. Гарна погода і ясне плавання, поки судно не сколихнула несподівана підводна течія. Я багато років не бачила такого бурхливого моря. Перший помічник клянеться, що незабаром після цього побачив величезну морську істоту біля нашого корпусу. Точно не кита. Френк звичайно винахідлива людина.
Certainly a resourceful man.
Я підключив ваше повідомлення до радіо, як ви просили, містер Еверхарт. Воно продовжуватиме транслювати, доки на кораблі буде паливо. Боже, допоможи нам.
Frank,
Я думав, що ця експедиція провалилася і хвилювався, як ми повернемось додому, але потім я знайшов ті сходи, які привели мене до того велетенського каменю, органу. Можливо, це ще один спосіб дістатись до самого серця острову. У будь-якому випадку ми нічого не можемо зробити, поки хтось не почує наш сигнал лиха.
what are you looking?
Ніфіга собі. Це так.
The black ooze's properties are...
Властивості чорного мулу викликають здивування. Так, я сюди маю вернутися і дізнатися, що за цифри, правильно? Бо цифр в мене поки що ніяких взагалі. Так, де цей шнур? Ось сюди йде, сюди, от сюди. От сюди кудись пішов. Ну, я з цим теж нічого не можу зробити, що зробиш? А ось.
At last, some light.
Нарешті, трохи світла, це має полегшити роботу.
Should make things easier.
О, то теж є вхід. О.
These symbols are linked to the piano keys.
Ці символи пов'язані з клавішами піаніно. Я ж надіюсь, я записав це.
These
Добре. Ця рука, взагалі не можна на неї глянути. Це ж виглядає тут найбільш цікавим. Бра. Піаніно. О, коди. Що ж, у нас є оце.
What kind of doodad is this?
Що це за... Я тут можу грати. Давайте попробуємо. Значить, один. А, це герце. Кайф. Капітан Ходжин казав мені, що знати місячні цикли корисно для навігації вночі.
Hodgson told me that knowing the lunar cycles is useful for better navigation at night. So Harry probably took this calendar from the Lady Shannon.
Тож Гаррі, ймовірно, взяв цей календар з леді Шеннон. Місячні цикли? А, понятно. November, от і маємо. 7:21. О, око. Це виглядає як око. Прям як реальне око, яке дивиться. Вау. Прикольно. Що ж, давайте почнемо фільм. Вимірювання уровня припливів. Гаррі Еверхард.
I hope you didn't borrow this slide projector from the University of Denver, old
Я сподіваюся, ти не позичив цей слайд-проектор в університеті Денвера, старий друже. Так, значить 5, 4, половина. Угу. 5 це 1 це 2, 3 це 2. Окей, я це можу записати? Угу. Це, якщо... Ого, єма. Ні, я це не запам'ятаю. Ох, come on. Ох, come on, та ні, дякую. Пустий листок, клас.
Well, that cartoon was unexpected.
Ну, цей мультфільм був неочікуваним і незрозумілим. Сфоткаю це. На всякий випадок, бо воно не записалось, а я це запам'ятати повністю не зможу. Навіть якщо я зможу щось запам'ятовувати, то я можу помилитися і це затягнеться на 100 років.
What odd structure.
Яка дивна споруда, хоча вона не схожа на будівлю.
Doesn't look like a building, though.
Окей. Красиво. Це ж ключ. Так. Що ж, погнали. Що ми маємо? Ми маємо три камні, які ми не знаємо, як працюють. І маємо ось це. Тут ми можемо налаштувати щось. Ці руки мають контролювати вібрації всередині цієї камери.
Vibrations inside this camera.
Леді... Але ти задовбав, почекай секундочку. Пізніше. Я можу крутити ці штуки, це по любасу. Ага, висоти. А якщо я включу і потім буду рухати?
Ага.
I'd better write down those numbers in my journal.
Тобто я сам міг вирішити сам тоді. Я просто не попробував там. І що тепер я маю числа? Ти впорався, Гаррі.
Work, Harry.
Тепер моя черга.
Now it's my turn.
Доброго ранку, команда. Вибачте за це сьогодні вранці. Я не очікував, що вас усіх розбудить шум цього жахливого органу. Хороша новина полягає в тому, що орган відкрив вхід до храму. Погана новина полягає в тому, що храм знаходиться на вершині гори. Тому я сподіваюся, що ви в настрої для гарної прогулянки. Жарти вбік, якщо в храмі є відповідь, яку я шукаю, ми можемо нарешті покинути цей клятий острів і піти додому. Дякую всім, що залишилися зі мною. Гаррі.
You made it work. This must be the highest part of the island.
Це, мабуть, найвища частина острова. І знову ця форма ромба.
And that diamond shape again. How struck.
Вражає. Слухайте, тут діло є цікаве. Я пройшов через цю штуку, бачите? Ще війшов в текстуру, глядіть. Оп. Як завжди знаходжу цікаві штучки. Що ж, ось і ще один той. Ух, єма. Не очікував. Що давай йдемо там, де вони вже відкриті. Осліпили мене два рази, смачно.
This feels ominous.
Це здається зловісним. О, глядіть, це бачите, заповнено на 0? Ні, я думав, що в цьому є сенс, а в цьому нема сенсу. О, тут ще один. Ну, давайте ми їх, типу, всі піднесемо вгору, що ли. А, стоп, так ні, в мене ж пише яке. Перше, друге, перше, четверте і 415. Окей, значить, це ми підносимо. Це ми не підносимо. Це четверте, правильно? Ну, останнє, то ми підносимо. А чекай, воно ж піднесене було. Це внизу ми підносимо. Ну, так. Ну, значить, всі інші просто треба пустити. Так, що тут цікавого? О, ми всюди інші просто закриваємо. І таким чином отримуємо звук правильний. Активовуємо, виходить цю штуку. І клакц. А, єма. Що за фігня? Як я цього не побачив? Який сьогодні листопада? Я мав пам'ятати, який сьогодні листопада, да? Давайте в журнал глянемо. 7 листопада. Тобто New Moon. Тобто чорне. Угу.
Так. Тепер треба поняти, що я зробив. І навіщо я це зробив. По-моєму, все правильно. Я помилився. 349, все правильно. 4, а там 415. 6. То що я зробив не так? Я щось чогось не знайшов, бачите, там зверху, типу, ніби щось має ще бути в нотатках. Але я так все старанно дивився, капець, як так вийшло? До речі, я йшов вниз. О, отак, значить.
Those symbols seem to indicate the height of the tide.
Здається, ці символи вказують на висоту припливу. Come on, ось воно і було. Кажу, я щось не знайшов. Чому я цього не шукав? Ось ми маємо, це четвертий рівень припливу. Значить, перше це виходить п'яте. Потім четверте це виходить перше. І шосте це виходить друге. Тобто перше, перше, друге, п'яте. П'яте це в нас ось це. Тобто воно має бути відкрите фактично. Це закрили, це закрили, це відкрили, це відкрили, це закрите і знизу закрите. Перше, друге, п'яте. Прекрасно. Опа. Ніфіга собі, шлях будується.
My,
О майк, що це за магія? Белісімо. Тут хтось куснув скелю. Ми по ній тьопаємо. О, відкриваємо двері. А, це ліфт. Окей. О, і тепер в мене ще якась одна гра. Що ж це за гра, цікаво? Ого, тут знов лист прям. Мій дорогий старий друже.
I think I'm getting closer to understanding what is happening to me.
Мені здається, я наближаюся до розуміння того, що з тобою відбувається, але це негативно впливає на мій розум.
But it's taken a toll on my sanity. As fascinating as this island and its ancient, unfathomable wonders may seem, it's also a place plagued with misfortune and calamities.
Якби не захоплююче не здавався цей острів, його стародавні та незбагненні чудеса, це також місце, вражене нещастям і лихами.
We lost Roy
Ми втратили Роя в кемпінгу, і ми ледь не втратили нашого інженера на цьому пляжі.
We almost lost our engineer on this beach. The doctor went mad when he stabbed him with a strange knife.
Доктор збожеволів і ударив його дивним ножем.
And all because of this island.
І все через цей острів, Норо. Спочатку ми були оптимістами та в піднесеному настрої, але тепер ми всі розлючені та зневірені.
Initially, we were optimistic and in high spirits, but now we've all become resentful and discouraged. Even I can feel how I am constantly assaulted by dark thoughts.
Навіть я відчуваю, як мене постійно атакують темні думки.
Anyway, if what I am going through here helps me find your cure, it'll have been worth it.
В будь-якому разі, якщо те, через що я тут проходжу, допомогло мені знайти ліки, воно того варте.
I hope to find an answer in the temple on that mountain peak.
Я сподіваюся знайти відповідь у храмі на тій гірській вершині.
Love you always, Harry.
Люблю тебе назавжди. Гаррі.
Harry.
Мій бідолашний Гаррі, він такий стурбований, такий виснажений, такий розчарований.
Worried, exhausted, disheartened.
Я знайду тебе, моя любов.
I will find you, my love.
Що ж, у нас є 5 кнопок. Ням-ням. Більше нічого я не знаю. Пу-пу-пу. Журнал. Трошки всяко появилося.
Я маю щось зіграти?
Wow.
Ой, подивимося, що зробить наступний.
Let's see what the next one does.
А що мені треба? Ага, мені треба все активувати, як я розумію, так? І центральний не підніметься, так? Центральна кнопка поламана. Ну, давайте попробуємо. Ну, ні, все добре. Фіга собі. Це вже якісь інопришеленські приколи. Ви що рофлите?
That's it. That's where Harry must have
Ось і все, мабуть, саме тут попався Гаррі. А саме туди подався Гаррі, мабуть.
Much.
Я не знаю чому, але я не вважаю цей острів небезпечним.
I don't feel this island is dangerous.
Можливо, це тому, що я не провела тут стільки часу, скільки Гаррі.
Maybe it's because I haven't spent as much time.
Вах. Штука як на мене бризне. Страшно уявити. Іду покопаюсь. Пустіть мене в річечку зелену. Teenage Ninja Ninja Turtles. Тьопаємо. Тиші.
Whew, that was quite a hike.
Ого, це був надзвичайний похід. Що ж, частина 4. Неперевершене шоу. Я думаю, на цьому ми знову ж таки зупинимось. Та, хочеться продовжити, хочеться зразу все пройти. Але потрібно не робити серію на 2 години, тому пауза і зустрінемося в наступній серії. А з вами був Discipo. Дякую за перегляд. Бая!